Літо – прекрасна пора, коли стовпчики термометрів показують понад двадцять п'ять градусів. Вода в річках та водоймах поступово прогрівається і відкривається пляжний сезон. Але фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій наводять сумну статистику по загиблим у водоймах цьогоріч.
З початку поточного року на території Сумської області, на превеликий жаль, на водоймах вже загинуло двадцять п'ять осіб. Основні причини нещасних випадків – це недотримання правил безпечної поведінки на воді та нетверезий стан відпочивальників. Тому ми звертаємось до громадян, щоб вони дотримувались правил поведінки на воді. А саме, відпочивайте і купайтесь лише на спеціально облаштованих пляжах. Не запливайте далеко та не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах. Не купайтесь в занадто холодній воді, не заходьте в воду в стані алкогольного сп'яніння, не пірнайте в незнайомому місці та не залишайте дітей без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. У разі, якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, не панікуйте, зателефонуйте в службу порятунку за номером сто один та не беріть на себе непотрібні ризики, якщо ви не впевнені в своїх силах, тому що потерпілий може потягти вас на дно. Пам'ятайте, що вода приховує у собі небезпеку. Зробіть усе можливе, щоб не допустити трагедії. Ваше життя у ваших руках.
Будьте обережні під час відпочинку на воді. Аби він пройшов безпечно, суворо дотримуйтеся усіх порад рятувальників. В екстрених ситуаціях телефонуйте сто один. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.